Наступне розгляд клопотання П П Іоні про внесення змін в пункт два рішення міської ради від двадцять шостого нуль п'ятого одинадцятого року розміри площі земельної ділянки для реконструкції та обслуговування викупленого приміщення під відпочинково-оздоровчий комплекс по <clears throat> вулиці Шевченка, два А з триста квадратних метрів на п'ятсот квадратних метрів.
Ну, це теж питання, ми минулий раз не знайшло підтримки, було звернення, ми повторно його виносимо.
Пам'ятаєте, на минулій сесії є повторна заява.
От, я скажу свою думку, люди мають у власності той колишній туалет, він в страшному стані, і вони хочуть оформити земельну ділянку. Ми їм давали дозвіл на проект відводу, на розроблення проекту ще раніше. Коли вони почали робити проект відводу, звернулися з уточненням, з невеликим збільшенням площі для того, щоб могли там реалізувати е, свій план. Як на мене, я вважаю, що ну, ми не можемо дати сьогодні знову проголосувати. Ну, буде стояти воно далі пусткою, заростати бур'янами і так далі. Люди мають кошти, очевидно, хочуть зробити там покращення, привести в порядок, вивести ті залишки того, що там лишилося, і, і, і зробити привабливий вигляд. Якщо ви буваєте в парку, то ви, напевне, бачите, яке воно страшне стоїть. Тому особисто я буду голосувати за і підтримую цей проект. Прошу, Володимир.
Ми говорили, що таке можна могла тим жильцям того будинку провести воду. Вони ж так будуть тягнути воду.
Ну, то ж вони ж тут не зараз можна було позитивного рішення.
Вони тоді ніби дали Треба буде так просто будувати.
Я думаю, що
Та й там той під тим
Вони не
вони,
бордовим
заперечують того.
вони не заперечують, так?
будинком, як дивиться.
Та вони тоді погодилися, вони розраховували на позитивне рішення.
Погодили. Прошу, Лілія.
Згідно рішення сесії від дві тисячі одинадцятого року, пункт третій звучав: зобов'язати П П «Іоні» замовити ліцензованій землевпорядній організації проект відведення земельної ділянки, подати його для затвердження встановленому законом порядку. три два. В місячний термін укласти з Долинською міською радою угоду про використання земельної ділянки. Пункт три три. Виготовити проектну кошторисну документацію на реконструкцію викупленого приміщення під відпочинковий під відпочинково-оздоровчий комплекс ліцензованій проектній організації одержати дозвіл на проведення будівельних робіт в органах Держархбудконтролю. І пункт чотири два звучить: в разі невиконання пункту три дане рішення втрачає чинність. Про яке ми рішення говоримо, тому що я, наскільки розумію, рішення третє не виконано, значить воно втратило чинність.
А що там третій пункт?
А третій пункт я перечитала всі: три один, три два, три три. Замовити ліцензованій землевпорядній організації проект відведення землі, укласти договір з міською радою і виготовити проектну кошторисну документацію. Це ще в одинадцятому році. Якщо ці пункти не виконані, рішення втрачає чинність. Тобто ми не можемо вносити зміни в рішення, яке втратило чинність, оскільки тут звучало, що рішення втрачає чинність, ми повинні готувати нове рішення.
Але розумієте, що ну, та серйозно, Розумієте, але діло в тому, що в, дан, в даних пунктах, яких прописаних, фактично там е, не вказані терміни.
Ура!
Розумієте, немає терміну виготовлення проєкту відведення. Раніше е, кодексом було там е, зареєстровано.
Місячний термін укласти договір з міською радою.
Факти, фактично, ні, це угоду про, е, угоду про це, ця угода була укладена. Це фактично ці угоди це ми е, укладаємо з користувачами, які, наприклад, довго виготовляли проекти відводу, вони фактично платять за ту земельну ділянку, але е, вони фактично це не є е, юридично правильний договір оренди. І фактично там в цьому пункті мало бути в разі невиконання пункту три один рішення. Бо, бо виготовити проект ми не можемо їх зобов'язати.
Рішення було завідомо складено так, щоб його не виконувати і до цього, і з цього не нести відповідальність.
Ні. Ні, ви, ви трошки неправильно розумієте. Розумієте, рішення так е, прописано, щоб якщо, наприклад, ті е, особи не укладуть, наприклад, угоду про відшкодування збитків, то ми маємо право відмінити це рішення. А все рівно, навіть щоб його відмінити, треба проголосувати, щоб його відмінити.
А вони уклали угоду?
Вони уклали угоду, так.
Ну.
І вони платять орендну плату за землю.
Ну, фактично по угоді платять суму відповідно до орендної плати. Ну, але що ми не можемо їх зобов'язати там індексацію проплачувати чи, чи на відсоток.
Але проектно кошторисна... Скажіть, будь ласка, тоді чому з дві тисячі не
А проектна кошторисна на що я там мав укласти? Я щось не
То проектно-кошторис, то знаєте, знаєте,
замовити проект відведення земельної ділянки і виготовити проектно-кошторисну документацію на реконструкцію викупленого приміщення?
А?
Це ще в одинадцятому році.
дивіться, в одинадцятому році, навіть зараз, зараз ми такі пункти не маємо права прописувати, бо в одинадцятому році трохи був зовсім інший порядок одержання дозволу на будівництво.
Це є п'ять років.
Зараз фактично для того, щоб одержати дозвіл на будівництво, він має тільки відвести земельну ділянку і вже звертатися до органу арбудконтролю. Що ми навіть не, не маємо права таке його зобов'язувати робити. Але навіть ці пункти, що ви зачитуєте, вони не мають терміну. От ми йому дали дозвіл на проект відведення, він його зараз розробляє, звернувся з проблемою з площею, і він має його затвердити.
Питання, питання в тому, що приватний підприємець робив п'ять років. п'ять років це не є ні рік, ні два, ні півроку.
Земля там заростала.
Ну, ну він тоді, в принципі, пояснював десь на, на комісії, що, що там коштів не було.
Ні, ну дивіться, шановні колеги, депутати, ну ми можемо заговорити це питання, ну воно нікуди не дінеться.
Там.
Люди мають там власність. От давайте зараз, ну не дамо, добре, не дамо, і що далі? Вони мають там власність, вони все одно будуть звертатися. Якщо не в такій формулюванні, то в іншому. Якщо заб'ємо цвяхи, ну вони, вони мають там власність, законно отриману власність, і вони вправі вимагати землю. Ми вправі погодити розмір такий, такий інакший. Ну ми заговоримо ще на рік, на два. Ну що зміниться?
Питання в тому, що ви заговорите питання прояснили.
Люди мають кошти, колись, може, їх не мали скільки, щоб зробити там нормальний проект, але ліцензовану організацію вони точно замовили. Далі Андрій Янішевський каже, що укладено угоду, я не можу пам'ятати, може і так. По кошторисній документації зараз таких вимог немає. Колись така вимога була. І це вже третє питання. Кошторисна документація, як воно має виглядати. Треба людям дати землю. Ну, давайте дамо не п'ятсот квадратів, чотириста п'ятдесят, там, триста хочуть. Дали триста, просять п'ятсот.
Та, та триста
п'ятсот квадратних метрів. Про що йдеться? Ну підіть, подивіться, що там робиться.
Тим, тим більше ми пояснюємо, що там з усіх сторін фактично, фактично.
Ну не дамо, ну і що не дамо? Ну, ну добре, буде стояти далі оце все, це страхіття, вже дах завалився, ще більше завалиться. І ура, будемо тішитися, хтось буде радіти, звичайно. А я хочу, щоб ми конструктивно працювали.
Я вже, я вже пояснив на минулій сесії теж, фактично ця земельна ділянка на всіх сторін обмежена якимось режимом знаками.
Я не розумію, що тут предмет зловтіхи декого тут такої, але це ж, ну це ж,
Там прибережна смуга.
Ні, Володимир Степанович,
я цього не розумію. Я не, я, я не вас маю на увазі, абсолютно.
я хочу сказати, чому я є, є рішення, є рішення попереднє саме по цьому приватному підприємству.
Але тут дехто аж тішиться, аж розпирає.
Я як новообраний, е, ми колись сказали, що якщо ми вносимо рішення, просимо у матеріали сесії включати попереднє рішення.
Ви все правильно сказали. Правильно, правильно, правильно.
От питаю, чому, якщо не, не вписано пункт три один чи пункт три два чи пункт три три конкретно. Пункт три, який має під собою три підпункти, невиконання одного тягне за собою, що це є невиконаний пункт. Рішення було, виходить, неправильно попередньо.
Добре, ви абсолютно правильно.
Я просто хотіла дізнатися саме, що...
Я, я наголошую на тому, що коли ми, коли ми, Андрій Володимирович, коли ми, коли ми вносимо питання про внесення змін, то прошу, сто разів вже про це говоримо, друкувати попереднє рішення, щоб депутати мали, ніхто ж не пам'ятає, ви самі не пам'ятаєте.
Ні, ви то слушні, слушні у вас зауваження. На минулій, на минулій сесії було.
Ну то прошу друкувати. Минулі було? Ну, значить, треба повторно робити це.
Ну, ми просто повторно.
От. Але е, по кожному пункту тут зрозуміла річ. По три один, по три два і по три три. Прошу, Сергій Петусянський.
Деяких депутатів не було на попередній сесії, я розказував, і пан Олекса був, я розказував, що тоді надали, був міський туалет, ми продали той міський туалет, і він мав побудувати під оздоровчо-відпочинковий комплекс.
Та заходіть, що? Так. Давай, я тут заходжу.
Е, моя думка, що е, навколо озера чи ставок, бо якби було озеро, йому би не дали там земельну ділянку, я думаю, але так як воно озеро, там охоронна зона зменшилася, і ми надали. Як ви знаєте, е, Оле-, Олекса від партії «Свобода», депутат попереднього скликання. І він купив ту земельну ділянку міської ради за двадцять тисяч, туалетний, і продавав в інтернеті за сто тисяч. І на протязі п'яти років ні разу там ніхто нічого не робив, ні косив, нічого. Це просто було, на мою думку, може я і не правий, купив за двадцять, вісімдесят заробив і до побачення.
Та він не заробив вісімдесят.
Але так, та не заробив, бо там немає земельної ділянки, і він не може продати в зв'язку з тим, що немає земельної ділянки. Місько, парк, в міському парку стоять біотуалети. Нам потрібний туалет.
Угу.
Скласти, нехай складе оцінку того на даний час, як він зберіг то, той туалет. Міська рада нехай викупить нього і зробити нормальний туалет цивілізований, і так комунікації будуть тягнутися. І зробити нормальний, бо ми зараз так продали за двадцять тисяч, а зараз на другий рік будемо з бюджету виділяти рядом будувати туалет.
Тобто, я не зрозумів, що ви пропонуєте.
Пропоную не давати йому ту земельну ділянку, нехай він її в порядок приведе ту, що має. І він годує її тільки для перепочинку.
Дуже, дуже популістська пропозиція. Як на мене, ви десь, ну, я не знаю, це історії фантастики, розумієте? Ми, як ми можемо в людей забрати власність? Як? Яким чином?
А людина як купляла, людина як купляла, про що вона думала?
Ні, ну ми можемо багато говорити.
Люди, людина...
План один, виходить в житті по-другому. От, але е, то, що ви говорите, ви заводите нас манівцями в те, що ми просто зараз не голосуємо це рішення, або не вистачає голосів, і тему заговорюємо. І ви йдете щасливі, що ви е, забили цвяха черговий раз, е, а ми йдемо з, з тим, що воно далі буде стояти, не реалізоване, бо забрати ми це не можемо. Далі, відносно туалету, я проти, щоб там був туалет. У нас, відповідно до документації містобудівної, є краще місце для туалету. Там шалені гроші треба вкласти, щоб зробити туалет, шалені. Там треба е, е, багато провести заходів по вивозу того, що там залишилося і так далі. Треба е, прив'язку робити до майбутнього проєкту каналізування, а там проходить зона е, цього джерела і так далі. Є проєкт, е, передбачений при вході з лівої сторони, у нас є розроблений проєкт нашою аркою туалету, і, можливо, на другий рік, коли ми протягнемо частину каналізації, ми і це вирішимо. А купляти це, по-перше, він нам не продає його, по-друге, ціна питання, по-третє, той туалет буде коштувати там півмільйона гривень. Для чого це робити, я поняття не маю. Для нас це буде набагато дешевше зробити в іншому місці, біля зупинки і так далі.
До чого я й веду? За двадцять тисяч купив, купив і продає за сто тисяч.
Тому я, я вважаю, що ця пропозиція абсолютно неприйнятна. Із області фантастики. Прошу.
Шановні колеги, дивіться, давайте по факту. Ми маємо в даному випадку земельну ділянку. Ми говоримо поки про депутата. Ми маємо земельну ділянку, яка є неприглядна. Тобто її купити він поки продати не може, тому що вона є неприглядна.
Та й неприглядний кадастровий номер не було.
Так. Хто бачив, подивіться ще раз, трикутничок. Чи може там хтось претендувати, крім власника цієї споруди, на ту земельну ділянку? Ніхто. Тепер особисто не подобається комусь Олекса Ігнатів. Представимо собі, що ту земельну ділянку і ту споруду, яка там є, йому вдалося продати іншому підприємцю. До нас звертається інший підприємець. Ми йому теж не дамо? Чи ми йому дамо, бо це вже не Олекса Ігнатів? Давайте якось трезво думати.
Це йшло з перспективою. Володимир Степанович, це йшло з перспективою, як подавалося і знялося питання півроку тому, з перспективою аж до озера, щоб дати йому, але потім відмовився він від тої заяви. Ну є ж документ, підніміть документ, покажу.
Ну і добре, що відмовився. Ну і що далі?
Бо побачив, він тут туалет куплявся з перспективою, що ага, на сесії пропхається питання і буде земельна ділянка.
Що зрозумів, що це питання Сергій, ну у вас особиста неприязнь до Олекси.
Я...
Ну не треба це, ну, не треба це нагнітати.
Та в мене немає особистої приязні. Я Олексу поважаю, але це питання особливе, ніхто не знав.
То, що він хотів, це одне, а то, що він нам пропонує, це зовсім друге. Прошу читати проект рішення, що він пропонує. Збільшити площу від трьохсот до п'ятисот квадратів. Якщо ми даємо це рішення, людина оформляє документи і або продає це інвестору, який починає робити, або сама інвестує.
Про проект подав будинку готель.
Але то, що ми рішення не приймемо, ну що від того буде? Тетяна, прошу.
Оздоровчий відпочинковий комплекс інтернату.
Я противник того, щоб просто там, як Олекса на там той, попередньої сесії, він же сказав, що побудує п'ятиповерховий будинок.
Ну подумайте самі.
Який п'ятиповерховий будинок?
Ну та він же ж сам казав, п'ятиповерховий буде.
Він показував проект.
Ну як там буде п'ятиповерховий будинок серед тих будинків?
Та хто йому дасть там п'ятиповерховий будинок?
Дивіться, є. Він пояснював вже, що ну як, як вони будуть забудову робити, ну як ні?
Він сказав чітко, це є проектні пропозиції.
На якому зверху писало готель.
На даний період, на даний період ніхто ні про якої проектні пропозиції не говорить.
Ну а про що говориться? Ну
Головне
Говориться про земельна ділянка, яка хоче з трьохсот квадратів стати п'ятсот квадратів.
забудова що там буде проводитися?
От і все.
Правильно, щоб забудову зробити п'ятиповерхову.
От і все. Ніхто там ніякої
Та хто йому дасть містобудівні?
Ну та так Олекса
Йому
п'ятиповерхової забудови
пояснив.
ніхто не дасть
Віталій,
Так він пояснив
містобудівні
Віталій, не
на
ми пхаємо
документи на будівництво
говори дурниці, будь ласка.
через це.
будинку. Про що ви говорите? Який будинок? Одним словом, Мирослав Степанович, прошу.
Типоверховий будинок.
Мені цікаво, за, за рахунок чого збільшується та площа, це трикутником вже проектна ділянка чи що попередня?
Покажіть, будь ласка, Віталій.
Е, бо там серйозна проблема із заїздом є.
Ні, ну тут було теперішня ділянка.
От міська рада виставила плити, які ведуть до джерела. Я якось кілька минулого тижня туди туди проходив, от, і там не бачив взагалі ніякого заїзду. От. І хто, власне, е, треба буде, очевидно, нову ділянку виділяти земельну, от, для того, щоб впорядкувати те місце.
людей будинок.
А стосовно те, що він там нічого не може робити, ну справа в тому, що це проблема самого Олекси. Ну, коли він викупляв це приміщення, він теж, теж думав, яка перспектива. Ну, а сьогодні він створив проблему сам, але ми сьогодні хочемо достойну ситуацію вийти. Ну, я розумію, най, найкраще було б для міста, аби тієї споруди не було, але ціна питання дуже велика розібрати ту споруду, це не так складно, ніж сьогодні збільшувати площі, ну і невідомо за рахунок чого збільшити площі, бо охоронна зона і таке інше.
Ну, а як?
Не знаю. Було добре, щоб був Олекса присутній сьогодні, може би переконав нас у тому, що...
Олекса був минулого, Олекса був минулого.
Та я пам'ятаю, але не переконав нас, не переконав.
Мирослав Степанович,
Ще хтось хоче?
Так, я теж.
Прошу.
фактично якраз ця, ця охорон, охоронна зона і з іншої сторони обмежена парканом. І тут не порушуються якісь там землі громадської землі. І просто він, коли перший раз звертався, він просто так умовно, фактично, коли береться дозвіл на проект відведення, взяв площу своєї споруди там по два метри для обслуговування, фактично получився квадрат. Але коли звернувся до проектанта, вони йому пояснили, що на такій площі не можна зробити будь-яку реконструкцію, фактично, що це замала площа для обслуговування. І це, що зараз він запропонував, фактично обмежується прибережною смугою і з другої сторони парканом вітерця, а з цієї сторони там вже житловий це теж будинок.
А там люди живуть.
Фактично, що там навіть немає, немає куди,
А заїзд? А заїзд як?
А там люди живуть.
а заїзд буде по, хіба по бетонній цій чи і попри паркан Зарічнюка, я так зрозумів, що вони,
Там теж площа?
Знизу, попри паркан
що вони погодять.
Ну я бачу, що так. А, але треба ж ділянку виділяти для заїзду
Зарічнюка, іншого заїзду там немає.
Ну, та, та не обов'язково це
йому.
Ну, а з другої сторони там люди живуть.
буде заїзд загального користування.
Це може бути заїзд загального користування, комунальний заїзд.
Ну, в принципі, в принципі, я думаю, що, я думаю, що
Все.
А комунальний нема потреби там туди їхати.
Ну, то я кажу, відріжете кусок, а потім
Та я розумію, Мирослав Степанович, ну, у нас є два виходи.
Ні, то більше вже поставити.
Туди не це.
Якщо говорити про заїзд, додати ще п'ятсот квадратів, дати йому е,
Далі. Він не розбирається в картах, то навіть
Він
можливість е, е, зробити заїзд і мати документи на заїзд на оренду. Ми вважаємо, що недоречно це робити. Давати йому ще п'ятсот для заїзду, бо треба збільшувати ділянку.
ще буде більша площа. Навіть, навіть за двісті квадратів.
Ну, ми зараз заговоримо, і завтра все лишиться так, як було. Тобто рішення ніяке не приймемо, бо всі критикують, кажуть, що він такий нехороший, зробив, не виконав. Що далі? Ну що далі? Людина фактично затиснена, землі немає, він не може ні продати, нічого робити там. Ми заговорили, не проголосували, йдемо далі. Нема питання.
Володимир Іванович,
Ну що далі?
Ми навіть до нього претензії ставити до утримання прилеглої території ми не можемо.
дуже цікава ситуація. Якщо ми виділяємо землю, це, це означає, що весь час виграшний варіант для, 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 для купця. Ну, але людина повинна нести відповідальність про те, що він не завжди виграшний варіант, колись треба нести відповідальність і за, і за те, що е, десь нерозумно були вкладені кошти.
Ну всі мають роблять помилки, і всі... Е,
Ну, він має до своєї
зрозуміло, і всі мають відповідальність нести, але тут в даному випадку страждати буде місто і ми. Тому що, тому що, е, тому що якщо ми нічого не рішимо, то далі воно буде ще три роки стояти. Ну, ну і що? Ну, давайте, давайте, ну дуже добре, ура, давайте потішимося. Ми, давайте шукати рішення, які будуть сприяти інвестиціям, а не забивати цвяхи. Ну якщо людина помилилася в чомусь, ну то давайте якось шукати компроміси, а не постійно на цьому наголошувати і тішитися, і руки потирати. Ну завтра вас це може торкнутися, будь-кого. Будь-кого. Отаке. Тому, якщо рішення не приймемо, ну буде стояти далі оця руїна, і все. Най стоїть, ура, давай.
Виходить так, що в місті береш маленьку земельну ділянку, будуєш туалет, а потім до міської ради просиш, дай мені ще два гектара, бо що я з туалетом самим зроблю?
Ні, ну трошки не так. Він же не просить два гектари.
Я приклад привів, трошки не так.
Він просить, він просить двісті квадратних метрів йому додати, все на все. Я не бачу з тим проблем абсолютно. Ну дали триста, давайте ще двісті дамо, та й все. І хай робить документи, щось робить.
Тим більше, що трикутна конфігурація.
Та я, я не буду наполягати абсолютно, я просто висловлюю свою думку. А приймайте рішення кожен за себе і, і підводимо риску на тому, та й все. Не будемо багато говорити, бо і так все зрозуміло. Прошу, Віктор Іванович.
Голосуємо. Бойко. За. Бондаренко. Малюк. Рад Мирослав. Гашилик. За. Громиш. Відсутній. Кондрин. Відсутній. Копистянський.
Утримався.
Копчик.
За.
Лангевич.
За.
Мазуркевич.
За.
Маївський.
За.
Михнич.
За.
Мостовий Володимир. Мостовий Ярослав. Відсутній. Найк.
Утримався.
Паламар відсутній. Русин.
За.
Сенько.
Утримався.
Сич.
Утримався.
Сополяк відсутній. Тернавський.
Утримався.
Троян.
Утримався.
Федай відсутній. Червень відсутній. Шафранська.
Утримала.
Міський голова Володимир Гарас.
За.
Результати голосування: за одинадцять, утрималось дев'ять, відсутні сім. Рішення не прийнято.